Привіт усім! В ефірі програма «Моя професія» та я її ведуча Наталія Петура. Сьогодні я вам розповім про професію дипломата і навіть познайомлю вас з справжнім консулом. Адже, виявляється, консул і дипломат – це одна і та ж сама професія. Кожного року двадцять другого грудня святкують свій професійний день працівники дипломатичної служби. А ви знаєте, хто такий дипломат? Дипломат – це людина, яка представляє політичні, економічні, культурні інтереси своєї країни в інших країнах. Представляти інтереси своєї держави в іноземній країні – справа непроста і відповідальна. Знаходячись за кордоном, дипломати проводять переговори із зарубіжними партнерами. Професія дипломата цікава, але водночас відповідальна. Для того, щоб стати дипломатом, потрібно багато знати, а отже дуже добре вчитися. Ця професія з'явилася ще тоді, коли почали виникати держави, які мали свої території, тобто дуже давно. Існує така думка, що дипломатами не стають, а народжуються. У вас, напевно, виникає питання, якими рисами має володіти дипломат, щоб побачити їх ще у дитинстві. Я вам зараз розповім. І так, він повинен викликати довіру у людей і розуміти їх, вміти працювати з ними навіть при важких і складних обставинах, вміти бачити правду, чітко і коротко висловлювати свої думки. Я знайшла ще кілька порад, які дають досвідчені дипломати, першокласні майстри своєї справи. Тому слухайте уважно, можливо, саме вам вони знадобляться в майбутньому. Дипломат повинен бути скромний, чуйний, а не сухим, повинен розташовувати до себе. Він повинен бути з впливовими особами шанобливий, з рівними собі люб'язний, з нижчими ласкавий, з усіма без винятку м'яким, чемний і чесний.
Доброго дня, наші дорогі глядачі! У нас сьогодні особливий день. Ми відзначаємо День дипломата. Це всеукраїнський день, який відзначається на нашій, нашій державі саме двадцять другого грудня. Сьогодні у нас в гостях є людина, яку нам з особливою приємністю хочеться представити. Ця жінка обіймає дуже важливу посаду. Це є почесний консул країни Угорщина у Львові та Львівській області. Леся Овсіївна, доброго вам дня!
Доброго вечора.
Сьогодні ми до вас прийшли з нашою ведучою Наталією Петурою. Вона веде програму «Моя професія». І наші глядачі часто нам задають різні запитання, і завдяки їхнім, їхнім листуванням ми визначаємо, яка професія для дітей є най-найпопулярнішою.
Чому ви вирішили стати консулом?
Чому я вирішила став, стати консулом? Це таке дуже складне питання, щоб на нього відразу відповісти. Робота почесного консула – це дуже важкий труд, важка праця в сфері економічній, в сфері культури. Ми на теренах нашої Львівщини вирішуємо питання громадян, які попали в складні ситуації, мається на увазі угорських громадян, тому що ситуації бувають різні. Хтось загубив паспорт, хтось попав в міліцію. Ну це не головне. Головне – це, що ми дуже багато працюємо в сфері культури. Розумієте, робота – це дуже важкий труд, тому що дипломатії треба вчитися. У нас проходять майже кожні п'ять років семінари на такому високому рівні, де виступає президент країни, виступає прем'єр, міністри. От недавно я вернулася з семінара, який проходив в Угорщині, почесних консулів світу Угорщини. Були присутні сто двадцять сім почесних консулів. Дипломатії треба вчитися, це дуже важкий труд, тому що треба і важка праця, тому що треба знати, де що сказати, кому сказати, як себе повести. Це дуже, тому що можна сказати таке слово, ви знаєте, в дипломатії, що може бути, ну, не, некоректне в даній ситуації. Я вам скажу, а взагалі це дуже цікава професія. Я хочу побажати нашим телеглядачам, привітати їх з Днем Святого Миколая, так якщо передача йде напередодні Святого Миколая, побажати всім терпіння, мудрості, далеко, далекоглядності. Я думаю, що ми є одна країна і все в нас буде добре.
Ось така у нас вийшла пізнавальна сьогоднішня програма. Ми познайомились з дипломатом, з'ясували, що це за люди і чим вони займаються. Сьогодні з вами була я, Наталія Петура, і програма «Моя професія». Бувайте, до нових професійних зустрічей!